Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми з вами навчимося писати буквосполучення «Йо», слова з цим буквосполученням, а також речення. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. А зараз приготуйте свої ручки, розкрийте ваші долоньки, а зараз зіжміть в кулачок і поступово відкривайте пальчики на своїх ручках. Потім кожним пальчиком приторкніться до великого пальця вказівним, середнім, безіменним та мізинчиком. Виконайте цю вправу декілька разів. Спробуйте здогадатися, про що йде мова. Рано вранці увесь світ вбрався в білий оксамит. А як вітер нападе, оксамит цей пропаде. Коли низька температура на деревах, на гілочках можна помітити ось це вбрання. Це іній. Коли дме сильний вітер, оксамит цей може обсипатися. В слові іній в кінці ми чуємо звук Й. Давайте з вами пригадаємо, що це за звук. Так, це звук приголосний, він завжди м'який і він дзвінкий.
Пригадаємо, як ми зображуємо в зошитах рукописну літеру І. Маленька літера починає писатися з верхньої лінії рядка. Ми проводимо похилу коротку лінію до нижньої лінії рядочка, заокруглюємо праворуч і рухаємося до верхньої лінії рядка. Опускаємося вниз, проводячи похилу коротку лінію, доходимо до лінії нижньої і заокруглюємо праворуч. Відриваємо руку і зверху над верхньою лінією рядка описуємо коротку дугу. Велика літера Й починає писатися від міжрядкової верхньої лінії. Ми опускаємося нижче міжрядкової лінії, починаємо рухатися вгору праворуч, заокруглюємо, опускаємося вниз до нижньої лінії рядочка, проводячи довгу похилу лінію, заокруглили і рухаємося до верхньої міжрядкової лінії. Потім проводимо довгу похилу лінію до нижньої лінії рядка, заокруглюємо праворуч, відриваємо руку і над верхньою міжрядковою лінією описуємо дугу. Приготували свої зошити. Пам'ятаємо, як потрібно вести себе під час роботи на уроках письма. Прочитаємо перший склад. Йо. Велику літеру Й, Й і букву О можна поєднати двома способами. Завершуючи писати літеру Й, можна рухатися до верхньої лінії рядочка і звідти описати букву О. Або можна довести другий елемент до середини рядочка, опуститися вниз до нижньої лінії рядка і описати овал літери О. Йо. Запишемо цей склад до кінця рядочка. Слідкуйте, щоб букви писалися відповідно до запланованих розмірів, щоб дотримувалися нахилу і приблизно однакової відстані між буквосполученням.
Із складом Йо утворили слова. Перше слово прочитаємо Йосип. Йосип – це чоловіче ім'я. Розглянемо поєднання. Поєднання І й О вам знайоме. Буква О і буква С з'єднуються за допомогою верхньої додаткової з'єднувальної риски. Від букви С ми рухаємося вгору до верхньої лінії рядочка і прописуємо букву І. Не відриваючи руки від букви І, знову піднімаємося до верхньої лінії рядка і пишемо літеру П. Диктуємо собі по складах, записуємо і перевіряємо кількість і правильність букв. Йо, пишемо І, О, сип, пишемо С, І, П. Диктуємо і прописуємо до кінця рядочка. Тисніть на паузу, виконуйте роботу старанно. Якщо ви закінчили писати слово Йосип, прочитаємо наступне слово. Йордан. Йордан – це назва річки. Буква О і буква Р з'єднуються додатковою з'єднувальною рискою. Від букви Р ми можемо провести лінію до верхньої лінії рядочка, написати овал і дописати букву Д. Від букви Д ми можемо повести знову до верхньої лінії рядочка, написати овал і другий елемент букви А. Не відриваючи руки від А, рухаємося до верхньої лінії рядочка і пишемо літеру Н. Пишемо слово Йордан, диктуючи слово по складах. Йордан. Перевіряйте, чи всі букви ви використали під час написання цього слова. Натисніть паузу, пропишіть назву річки. Ми працюємо далі, і наше завдання прочитати слова, які записані в лівому стовпчику, прочитати слова, які записані в правому стовпчику, і з'єднати їх за змістом. Читаємо слова лівого стовпчика. Кленовий, березовий, Срібний. Праворуч іній, листок, сік. Починаємо з'єднувати із словосполучення срібний іній. Доберіть слово, яке відноситься до слова кленовий. Це буде листок чи сік. Подумайте, із березовий поєднано листок чи сік. Частіше всього ми говоримо про те, що люди полюбляють пити сік із берези, березовий сік. Тому кленовий ми поєднуємо із словом листок, а березовий із словом сік. Отже, ми утворили словосполучення срібний іній, кленовий листок, березовий сік. Запишіть ці буквосполучення на новому рядочку. Перше словосполучення ви починаєте писати із великої літери. Після словосполучення ставте кому і продовжуйте писати в цьому ж рядочку, тільки вже з маленької літери. Натисніть відео на паузу і запишіть словосполучення. Ви виконали це завдання. Час прийшов перевірити, чи правильно ви записали літери і поєднали їх в словах. Кленовий листок, березовий сік, срібний іній. Ви могли записати ці словосполучення в іншому порядку. Це не помилка, але перевірте, щоб всі букви були наявні в словах. Якщо ви пропустили букву, знайдіть, в якому місці вона має бути в слові, і вгорі допишіть цю букву. Зараз відпочинемо і далі продовжимо працювати.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you Back to your arms, wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. You dance like no one sees, a private galaxy. The music of your soul, a symphony composed. Your words are wasted on me. Yeah. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to your
Ми продовжуємо наш урок. Потрібно утворити і записати слова. Розглянемо літери, які записані в першій групі букв. Г, У, А, Р, Й. Ми можемо використати, починаючи з першої літери. Використовуємо літери через одну. Г, А, Й. Гай. Спробуємо утворити слова із другої групи. Ч, А, Й, К, А. Чудово. Прочитаємо наступне слово через букву Л, І, Н, І, Й, К, А. Лінійка. Тож у нас слова гай, чайка, лінійка. Із запропонованих слів запишіть те слово, в якому ви знаєте написання кожної букви. Отже, це лінійка. Запишіть слово і перевірте його написання. Букву Г ми ще писати не вміємо, букву Ч ми писати не вміємо, тому записуємо лише слово лінійка.
Молодці! А зараз ми запишемо з вами диктант. Диктант буде незвичний, малюнковий. Розглянемо перший малюночок. Це пляшечка з йодом. Йод. Запишіть це слово на новому рядочку. Йод. Поставте кому. Розгляньте наступний малюночок. Цю пташку називають сойка. Запишіть слово сойка. А цей предмет ви вже знаєте. Це лінійка. Продовжуйте працювати в цьому ж рядочку і напишіть слово лінійка. Ви написали всі слова. Давайте перевіримо. Йод, сойка, лінійка. Перевірте, чи так у вас записані слова. Якщо є помилки, виправіть їх. А зараз прийшов час написати речення. Познайомимося із першим реченням. У дворі великий квітник. Ви в своєму зошиті запишіть рукописними буквами це речення. Звертаємо увагу на те, що речення починається з великої літери. Слова у реченні пишуться окремо. В нашому реченні <clears throat> одне, друге, третє, четверте слово. Тому в вашому списаному реченні теж повинно бути 4 слова, а в кінці речення ми обов'язково поставимо крапочку. У дворі великий квітник. Поставте відео на паузу і запишіть це речення рукописними літерами. Якщо ви вже виконали цю роботу, ми запишемо наступне речення на новому рядочку. Прочитаємо речення. Марійка і Йосип полили квіти.
Порахуємо слова в реченні. Одне, і це теж слово, але маленьке, друге, Йосип третє, полили четверте, квіти п'яте. Речення ми починаємо з великої букви, і слово Йосип теж пишемо з великої букви, тому що Марійка, Йосип – це імена. В кінці речення обов'язково поставте крапку. Натисніть паузу і запишіть це речення на новому рядочку. Якщо ви вже виконали цю роботу, перевірте, чи правильно ви поєднали букви в словах. Якщо ви знайшли помилки, ви великі молодці. Якщо ви не допустили помилок, я вас вітаю, ви дуже розумні. Наш урок закінчився. Оцініть свою роботу в зошиті. Якщо вам сподобалася ваша робота, намалюйте емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Якщо вам не сподобалась ваша робота, теж оберіть такий емотикон та оцініть свою роботу. А я сподіваюся, що в ваших зошитах засяють усміхнені смайлики. Наш урок завершено. Я прощаюся з вами до наступного уроку. Бажаю вам легкого і цікавого навчання.